Дорогі мої слухачі, доброго дня! Сьогодні буде дуже цікаве оповідання Леся Мартовича «За межу». Влаштовуйтесь зручно, бо буде дуже цікаво. Бились ти, Іваниху? Запитав суддя Грицька, що стояв босий, з одною нагавицею підкоченою, в сардаці наопашки, з розкуйовданим чупром. З чупру стриміло кілька стебел соломи. Як спав у стодолі, так рано на зорях устав і почимчикував до міста на термін до права. Намість Грицька відповіла Іваниха. Протиснулася чимборше поміж людей і доти не стала, доки не вдарилася ніжними пальцями до градуса, що на нім стояв судейський стіл. Бив, ой бив мене, кілько сам хотів, сапою, по голові, по крижах, по руках, по ногах, де засяг. От, прошу, які синці. Тихо, бабо, я Грицька питаю. Іванисі здавалося, що як Гриць говоритиме, то й його справа, тому не переставала. Прошу, сензі, він брехатиме, буде казати, що то його ґрунт, що я розчала сварню, а я зараз отут присягаю гола й боса. Тихо, бабо, кажу. Гриць використав нагоду, підокрався аж до самого стола і, хитро підсміхаючись, показав пальцем на Іваниху. Адіть, прошу найясніший суду. Вона все так, коли вона тут, у цісарськім суді, а як вона дома, причепиться, як реп'ях кожуха. Коли ж бо ні, брешете, перебила Іваниха, то ви розбійник. Не кричали сте на мене, що заріжете? Га? Що? Тихо, бабо, бо зараз замкну. Хіба таке не дають говорити? Рясні сльози сперли Іванисі голос у горлі. Грицько аж просіяв. Ади, маєш право. Таке-с вихвалялася по селу. Я його до суду завдам, до криміналу піде. А він казав, прошу сензі, що суду не боїться. Брешеш? Так і сказав. Брешеш? Люди чули. Брешеш. Тихо, бо я вас зараз обох замкну. Розділіть їх. Два свідки, один старий, сивий, другий молодий, упхалися поміж Грицька і Іваниху. Бивись, Іваниху, почав урядувати суддя. Прошу вислухати, найясніший сензю. Я скажу, як зайшло. Ще мій небіжчик дядя, царство йому небесне. Але ж я тебе питаю, чись бив?
Прошу, пане сендзю, а ви слухайте ж, бо не знатимете, як зайшло, то все з-за межі. То моя межа, крикнула з другого кінця стола Іваниха. Оце твоє, знаєш? І ткнув старому свідкові дулю під ніс, бо до Іванихи не досяг. Але ж мені не треба, як зайшло, я хочу знати, чи збив Іваниху. Та же вона каже, що бив. Але я хочу чути з тебе. Я її до суду не завдавав. Що вона хоче з мене? В мене сьогодні робітна днина. Бивесь, так чи ні? То було на моїй питомій межі. Бивесь? А коли ж я її бив? Я тебе питаюся. Аби вона так ногами збила при сконанні, дай господоньку святий, та де ж я її бив? Замахнувимся з пару раз сапою, бо то на моїй межі. Я сапав тоді барабулю. Іваниха примкнулася поміж свідків та й заломила руки. Йой, а він що каже? Та він бреше, не слухайте його. Пишіть, сказав суддя до писаря. Обжалований не почувається до вини. Буду вас слухати, звернувся до старого свідка. Аби сте правду казали, як ся називаєте? Прошу найяснішого суду, я не зволяю, аби він говорив, то її свідок, протестував Грицько. Що знаєте? Допитувався суддя свідка. Усе знаю, бо я з її дедем у супразі був. То й діялося не тепер, давненько, ще голодних років. Небіжчик мав пару волів ласіїв, а я мав пару волів голубих. Іваниха: а як же, а як же? Грицько: то її свідок, а я поставлю свої свідки. Іваниха: твої свідки пияки. Грицько: най ціле село прикаже. Свідок: я мав ґрунт на синожатях. Тепер здавем уже на сина, на він газдує, бо моє сьогодні-завтра лопата та й ано дудучі. А небіжчик мав ґрунт на теплицях, такі межа в межу з його дідям. Але газди жили в злагоді. Де то хто давно чув за таку суперечку, як тепер? Гріхи нічого лиш гріхи. Мені вже на 70-й переступило, але моя нога ще не була в суді, аби сюди ніхто добре не заходив. А де ж, така божа днинка, хто ж мені сьогодні за днину заплатить? Чи ж то не ліпше в мирності, в злагоді? Своє пантруй, але чуже не руш. Іваниха: чуєш, що старий чоловік кажуть? Грицько: та то ти мене нарушила.
Іваниха. То мого діді межа, я на то свідки кладу. Грицько. Щось я в твої свідки, я маю свої свідки. Свідок. За своєю працею серце болить. Іваниха. Ой, болить. Грицько. А мене ж не болить? Свідок. Але чуже гріх нарушати. Іваниха. А що? Грицько. Е. Свідок. 16 рік я був з дядям у супрязі. Щороку я оте поле орав, але сварні ніякої не було. Межу ніхто не рушав, ані її дядя, ані його. Худібка, коли була здорова, паслася, бо проше найяснішого суду давно було широко, ніхто за межу не дбав, а тепер тісно, дуже тісно стало. Суддя. Тут Іваниха завдала до суду Грицька за образу гонору, що бив її сапою. Знаєте, що за те? Свідок. Усе знаю. Чи то лиш омраза гонору, а Божа омраза. Таке ж вони вже 14 рік. Іваниха. 15. Свідок. Може, й 15. Отої, отої, отої. І показує руками. Гріх від Бога, а від людей сором. Суддя. Були сте при тім, як він її бив? Свідок. Що ви говорите? А де ж я міг при тім бути? Та я вже 3 роки як не виходжу в поле. А зрештою, хоч би там і був, та де би я йшов на головництво? Я, Богу дякувати, вже 5 літ за жодну сварню не свідім. Але оця молодиця прийшла оноді до мене, як зачала заводити, як зачала плакати. Господи, твоя воля! Вуїчку, каже, впадайте на Бога, будьте мені за свідка, бо на тій межі буде колись забійство. Або, каже, він мене світу зжене, або я його. Та я й став їй на свідка. А чому ж би ні? Та ж я з її дядям 16 рік у супрязі був. Другий свідок то ж само знав. А свідком він був тому, що Грицько наважився його також світу зігнати. Суддя пояснював Іванисі, що обіда честі, аби проходила під австрійський карний закон, мусить бути або при двох свідках, або на публічному місці. А тут ні одно, ні друге не було, то... Іваниха. Та він мене трохи не вбив, та ще й на моїй межі. Грицько. То моя межа. Іваниха. Прошу сензі дати йому фрику, бо ніяк буде на дорозі показатися. Та він як узяв до мене сапище, як мене хомнув по голові, то я трохи в лежу не впала.
Грицько: "Ой!" Метнувся сперед стола поміж люди та до сіней. Відти ніс сапу, ваги зо 3 кілограми, на держаку, довгім у хлопа. Не міг борзо пропхатися поміж людей. А прошу, газди, а проступіться ж. Газди поволі проступалися. Ану трохи набік, сапу чоловік несе, один одному подавали. Ади, прошу найяснішого суду, подивіться, та ту є чим бити? Та це легке, як перце. Спосібна дуже сапа, говорив Грицько, поставивши собі сапу на обі долоні та й потрясаючи нею, наче дитиною, аби не плакала. Але суддя викликав уже другу справу. Заплакана Іваниха і сіяючи з радості Грицько мусили вже йти додому. Якийсь газда з-під печі став на пальці, витягнув шию і дивиться понад голови на ту сапу. Що гадаєте, залізе? Якби так порядно ковтнув по голові, добрий би знак зробив, говорив до свого сусіда. А ще як у яку годину, відповів сусід.